Другорядний персонаж зі сіквелу Шрека у своєму власному сіквелі, і все це спрацювало? Що? Хлопчики і дівчатка, перед нами справжнє мистецтво. Не очікували? Але «Кіт у чоботях 2» – це дуже успішний яскравий мультфільм, який не цурається вміло робити посилання на класіку аніме, експериментувати з анімацією та намагається уникнути кліше геройських новел. І, звичайно ж, дивує жартами, написаними в першу чергу для дорослої аудиторії.
Go dragging, honey scrounging, grub, oafish munching, mangy nugget.
<laughs> I like the cut of his jib.
Але це тільки приємні дотики до основного компоненту успіху цієї роботи. А основний успіх «Кота в чоботях» – його майстерно та оригінально прописані персонажі. Якщо ви плануєте написати власний сценарій, то пам'ятайте, немає яскравого героя, немає історії. У DreamWorks все добре з вмінням створити яскравого героя. А як щодо вас? Привіт, мене звуть Антон, я режисер і сценарист. І сьогодні на цьому каналі розповім вам, як вправно прописані персонажі зможуть допомогти поговорити з глядачем про сенс життя, не втомивши його до смерті. Є 5 персонажів, яких я хотів би обговорити сьогодні: Кіт, М'яколапка, Перріто, Джек Горнер і, звичайно ж, цей хлопець із убивчою харизмою. Почнемо з головного героя. Кіт у чоботях – безстрашний авантюрист-одинак, який готовий на будь-яку зухвалість і ризик, щоб уславити своє ім'я. Він самозакоханий, безнадійно самозакоханий, і у нього тривожно уникаючий тип уподобань. Він самотній, не може до кінця довіритися іншій коту, та найбільше боїться втратити схвалення оточуючих та розлучитися зі своєю свободою. Як ми це дізналися? Ось цей кадр, ось цей діалог, ось цей жарт і ось цей погляд. Але цього ще недостатньо, адже потрібен сюжет. Сюжет, за допомогою якого герой пройде свою арку персонажа і зміниться. Щоб дати персонажу пройти його шлях зцілення, до сюжету вводиться 3 персонажі. Персоніфікація страху смерті в особі вовка, персонаж зі схожими проблемами, але іншими поглядами, М'яколапка, та ідейний антагоніст Перріто.
I just come up here for the food and the friends. Mostly the food.
Так, все правильно, саме Перріто – головний антагоніст героя, але докладніше про це потім. 8 безтурботних котячих життів уже позаду, час розлучитися з останнім, дев'ятим. Безжальний найманець переслідує головного героя. У рудого пухнастика шерсть стала диба, його останньому життю неминуче йде кінець.
Puss in Boots.
Головний герой розлучається з усім, що йому дорого, та ховається у котячому притулку. У притулку нам і коту презентують ідейного антагоніста твору. Він повна протилежність головного героя. Його система життєвих цінностей та переконань знаходиться в іншій площині та перевернута на 180 градусів. Жодних шансів, що ці двоє колись порозуміються. А тепер давайте подивимося, що роблять сценаристи, щоб відповісти на запитання. Як знайти себе? Як знайти шлях до того, щоб зміна на краще відбулася? А головне, чи можуть примиритись протилежності? По-перше, творці відразу ж зазначають, що не в кожній долі відбуваються надлами, які штовхають нас до переосмислення свого життя. Саме тому у нас є Джек Горнер. Його дитинство не пройшло у злиднях, у нього була добра сім'я, він успадкував сімейний бізнес, а його вчинки зумовлені лише власними раціональними бажаннями. Він самий психічно здоровий і щасливий сучий син у всьому цьому творі.
I'm your conscience. I really did overpack.
Він точно знає, чого хоче, і так, у контексті шляху зцілення він нахабний, безжальний егоїст, який не збирається грати за правилами. Давай, Джек Горнер, стрибай у прірву, ми, травмовані творчі люди, хотіли би поговорити віч-навіч. Не вийде перебільшення, якщо наголосити, що персонаж Перріто – головний компонент успіху цього твору. Так, шорти з вовками, але послухайте сюди. Естетика ніколи не переважає сенсу і наповнює змістом усю цю подорож саме персонаж Перріто.
I don't believe you. That's okay, as long as you believe in yourself. What?
Дорога до чарівної зірки – це буквально поле битви між переконаннями кота та його нав'язливого друга. Головний герой заперечує переконання Перріто. Вони здаються йому відірваними від дійсності, інфантильними та просто згубними. Веселкова піднесена ідеологія Перріто протилежна хворобливим звичкам кота. Колись він втік з весілля, тепер тікає від смерті. Він не вміє довіряти, він найбільше боїться самотності та забуття, але ніколи не дасть собі в цьому зізнатися. Його принципи не витримують жодних серйозних випробувань.
The legend will never die.
Його сміливість межує з безумством, проте йому вдавалося виходити сухим з води, поки не прийшов вовк. І в той же час саме шлях дурненького Перріто до чарівної зірки чомусь виявляється найпростішим і найкомфортнішим. На це є всі причини. Так, дійсно, Перріто не наділений героїчним ореолом. Він не фехтувальник, не проноза, у нього немає пояса чи капелюха, але Перріто точно не слабак. Його не потрібно захищати, він не просить про допомогу, не боїться і ні про що не шкодує. Він чесний з іншими, а головне – із собою. Йому не вистачає близьких стосунків та довіри. Він знає, що буде нещасним, якщо не зможе досягти цього.
Speaking from one orphan to another, Goldie, You won the orphan lottery.
Тому робить всі кроки, щоб здійснити свою мрію. І його завзятість закінчується успіхом, якщо ви випадково цього не помітили. Його нав'язливе бачення бачити кращі якості в кожному і уважність до чужих потреб дозволяють меншими зусиллями досягти того самого результату, на досягнення якого інші витрачають неможливі ресурси. Він не такий безтурботний і бездумний, як здається на перший погляд. Коли стосується довіри між людьми, не зраджуючи себе, він готовий перейнятися чужим світоглядом. Він готовий вислухати і підтримати, і не засуджувати, якщо з чимось не згоден, і прощати, якщо про це попросять. Дружба, яку він знаходить наприкінці, це результат його старань і переконань. Складний шлях самопізнання, алегорично наповнений лавою і пастками, перед ним ніколи б не з'явився, тому що всі внутрішні переживання самому Перріто добре відомі, зрозумілі, а тому безпечні. Перед нами ідеальний антагоніст, який всю дорогу випробовує переконання головного героя на міцність і в кінці перемагає. Тепер перед нами персонаж історії, чию справжню цінність помітити важче за все. Може здатися, що м'яколапка тільки любовний інтерес головного героя, але ні. М'яколапка – це ми з вами. Ніхто не клацне пальцем і не відправить нас у пригоду, щоб ми пройшли власну арку героя. Ми всі м'яколапки, другорядні персонажі. Наші внутрішні переживання та сумна доля найчастіше залишаються для оточуючих за кадром. Ми балансуємо на стику багатьох переконань, готові досягти своїх цілей, готові прагнути знайти когось, кому б ми могли довіритися. Але, на жаль, боїмося чи не готові ризикувати.
Oh, yeah? You wanna know what my wish was? Someone, anyone I could trust.
Вона схожа на кота, вона відчуває ті ж проблеми, що й він, вона так само самотня і боїться довіритися, хоча болісно мріє про це. Вона готова повільно працювати над тим, щоб переглянути свої переконання, поки ще не пізно. Вона сама переймається теплими почуттями до Перріто і переконує кота в тому, що немає нічого страшного, якщо іноді дозволити собі довіритися іншій людині. Якщо вам потрібен персонаж, який створювався як приклад до наслідування, то це зовсім не Перріто, а саме М'яколапка. Будьте як вона, йдіть м'яко. Не обов'язково мати невичерпний оптимізм і хронічну віру в краще, щоб заслужити свій шанс на легку прогулянку по карті перешкод. Вам достатньо спробувати дати шанс оточуючим стати ближче до вас. Відчуваєте? Час ідентифікації лиходія, кошенята. Правда в тому, що страх смерті сам собою не може мотивувати ні до чого. Так, ви почули правильно, страх смерті марний. Цей ворог покаже свій вищур, коли ви остаточно втратите себе в безкінечному циклі втішного самообману. І коли цей звір відкриє пащу, найменше з того, що вам захочеться зробити в цей момент, стати щасливим. Мені здається, це найважливіше послання цього твору. Щастя, спокій, комфорт.
Завжди живуть лише всередині наших переконань, які збігаються з нашими потребами та допомагають нам ефективно взаємодіяти з об'єктивною дійсністю. І так, це безкінечна праця. Ніхто ще не придумав один ідеально працюючий механізм, але навіть не страх смерті заважає жити, а насамперед відсутність гнучкості мислення та довіри до оточуючих. Людині потрібна людина. І я вважаю, ця проста правда в наше століття індивідуалізму має звучати голосніше. Людині потрібна людина. Ми стаємо кращими завдяки один одному. Ми досягаємо більшого разом. З людьми, які нас підтримують, будь-який шлях пройти легше, навіть якщо навколо одні вороги, небезпека та перешкоди. Цьому каналу теж не завадило б трохи побратимів, тому буду радий, якщо ви підпишетесь та натиснете на дзвіночок. З вами був Антон, побачимось за тиждень.